Щось жарко мені стало вже. Комарів нема. А коли комарів нема, то <laughs> плюс двадцять вісім вже і жарковато. Да, давно я не ночував так, щоб ніч, а було жарко. Жарко в болоті.
Та я теж давно не ночувала. Але мені подобається.
Бувають посеред, посеред заплав болот та лісів не тільки страшні випадки, а бувають просто навіть, я б сказав, смішні. Але це вже потім. <laughs> Спочатку дуже даже цікаві.
Хм.
У вас в Польщі там травлять щурів водяних.
Та кожен метр якась пастка.
А у нас щур водяний — це харчовий, харчова добавка видрам, норкам. І мене колись напугала така істота. Приїхав я на риболовлю. Таке місце називається в полях біля Андріяшевки Водолажине. Водолажине — це бивший хутір, хутір. Там жили е, кулаки. Ну, хто такі кулаки? Селяни, які працювати могли, вміли, любили. Працьовиті селяни, зажиточні, їх розкулачили, відправили в Сибір, і хутора не стало. А остався гайок, ставочок. І, до речі, там такий цікавий ставочок глибини півтора метри максимум, а такі ключі б'ють, що він практично не замерзає, і вода синя-синя, голуба і холодна. Ну, риби там було достатньо, хоч він був і не глибокий. Так от, приїхав я в Водолажине, розібрав вудки, позакидав, з кльовом щось не заладилось, а мені тоді ще жива моя бабуся на, налагодила тормозок з собою хліб і котлети. Жирнючі, смачнючі, з чесничком. І, ну, куди заворачували раніше їду? В газету.
Угу.
Декілька, декілька слоїв газети. Я поглядаю на, на наплавки і рішив перекусити. Сижу, вечеріє, Розворачую газету, вона жиром напиталась, така аж прозора, як прозора газета, жирна вся. Я першу, перший слой відмотав, зажмакав і кинув ось як до, до сокири.
Ага.
І далі розбираю. Розбираю і бачу боковим зором, що тої газети, яку я кинув, вже немає. Подивився, думаю, странно. Наче її не було, цієї газети. Тут же зірвав другу і другу кинув. Добираюсь я до котлет, беру першу котлету із куском шматом дебелим хліба, кусаю і в цей момент помічаю, що і другого шматка <laughs> газети там уже немає. Мені стало не до жартів. Все, думаю, мені тоді ну, років двадцять було. Думаю, все, дорибачився. Я розумію, коли дуже часто рибачиш і довго, це підтвердять усі риб-, рибалки, які рибачили більше двох, двох діб поспіль, що після таких рибалок закриваєш очі і на плавок в очах. І мало того, що він просто в очах на плавок, він ще й клює. Так от, думаю, дорибачився. Газети пропадають.
Добре, що там сам не сів, а то там був би там, де його газети.
<laughs> Ну да, <laughs> дійсно, якщо там якийсь кротова нора, я добре, що я вибрав цей пеньок, а не той.
Ага.
Мене б не стало, не те, що газет. Прийшли, пішов би хтось на ставок, вудочки стоять, нікого нема. Ну ось, думаю, врешь не возьмешь. Треба вияснити, що да як. І останній шмат. Уже, уже котлети я пос-, по-, по-, положив хліб на собі на коліна, на хліб котлети. Остання газета. І кидаю я до, до цього пенька і вже не звожу з нього очей. Тільки газета долітає до землі в ту саму мить, і з пенька являється пика пацюка з блистячими очима, хапає мою газету, через буквально три секунди газета зникає в пеньку. Хух, думаю, все нормально, можна далі рибачити.
З глузду не з'їхав.
Так, не з'їхав. Я ще цьому пацюку потім скормив четвертинку котлети, ну, більше не зміг, тому що дуже вже вкусні котлети були, четвертинку котлети скормив цьому пацюку. Здоровий такий, майже як андатра. Цікава тваринка. І головне, що вона не боялась мене. Мабуть, не, не розглядала мене як хижака.
Або занадто голодний був.
А да, а може і занадто голодний. Та, так що такі бувають випадки, не завжди вони і страшні, а більшою, більшість їх просто забавні та смішні.
Але якби то все зняти на камеру.
А тоді, тоді не теж камери, тоді телефонів не було. Тоді фотоапарат був у мене, там якийсь зеніт, той пленочний такий.
М-м.
Що, щоб пацюка зняти, його треба спочатку було упіймати, прив'язати до пенька, а потім із п'ятого разу може щось там буде видно.
У мене вже готові.
Ну, а у мене я подожду, поки розлізуться. Зараз вони повинні тріснути і почати розворачуватися.
А комари трохи є.
Але я, мене, я не бачу. Ну, ти бачиш, що як ночь, так вони пропадають.
Угу.
А хочеш, щоб вони почалися знову?
Походить по траві.
Да, <laughs> походила навколо по траві і півгодини в тебе буде веселих.
Дякую, не хочу.
Хтось буде нас зараз ругати, що ми неправильно жаримо сосиски, тому що треба на вуглях, а не на вогнищі. Ну, сосиски це, по-перше, не, зовсім не шашлик, це варена ковбаса, і треба її жарити саме на вогнищі, а не на вуглях. А по-друге, це навіть не сосиски, а сардельки. Тож сам Бог велів так і жарити.
<laughs> Куди? Жаба вогнище хотіла стрибнути.
Ну, чес, чесночниця. Угу.
Почекай, зараз покажу.
Чесночниця. Це та жаба, що її називають земляною.
Нехай. Щоб тільки не вогнище. Десь воно тут було. О. Ось вона, гарненька.
До речі, у мене і, <laughs> і бобр мене теж пугав, був, було на річці.
І що було?
В тому то і діло, що нічого не було. Я спав, спав сам, був на риболовлі з ноч... з ночівлею і сам. Все поставив, як є, козулі поставив, роз, роз, розпалив вогнище, повечеряв, ну і задрімав. І просипаюся від того, від відчуття, що на мене хтось дивиться і щось біля мене є. Ну просто проснувся і все.
Mm.
Відкриваю, а я лежав отак до вогнища, ногами до річки, головою до лісу, бо біля річки, від річки тхнуло сирістю, вогкістю. Відкриваю я очі і дивлюся, що біля моїх ніг стоїть щось здорове, чорне, темне, кругле, ну кілограм з тридцять, якесь чучело.
Я, я, я сходу не зміг ідентифікувати його як, як тварину, тому що воно просто чорне, темне, пушисте, лахмате. Ну, я, важко було сказати, що воно таке. Я завмер і одною ногою акуратненько бревнушка до вогнища. Чух, воно ляп, пих. І, і в останню мить, в останню секунду цього всього дійства я побачив перед собою здорового дорослого бобра, який вистрибнув <laughs> з берега, упав у воду і наостанок ляпнув хвостом так, що до мене навіть бризки долетіли. <laughs> Вмиватися не треба було. <laughs> Таке, наче, наче хто дерево, наче дерево, знаєш, як дерево падало в воду? Так, з таким грохотом, наче гармата стріляє.
Ага.
Ну все, я з тієї, з тієї миті, з тієї хвилини не спав. <laughs> Хоча, хоча і до ранку не так вже було і далеко. Ось так я познайомився із диким бобром, який прийшов просто мені до ніг. Давай, давай їсти.
Прийшов дерево валити, а тут йому такий гість.
<laughs> Да, да, да.
Лежить, спить.
А бобр теж був в непонятках. У нього тут була улюблена верба, яку він її гриз. Приходить тут вогнище, якесь чучело біля вогнища, лежить ногами.
І спить.
Ну нічого, я думаю, що, що бобр був наляканий в останню мить нашого знайомства більше, ніж я. Хай трохи остине, бо дуже, дуже гаряче.
Угу.
А там хтось їздив. Я спочатку подумав, я спочатку подумав, що це вітер, дерева шум, шумлять, ну там вітер, а тут його, його нема.
Глибокій ночі.
Ти чуєш, яка тиха-тиха ніч без вітру?
Що ви?
Хоча так буває. Там вітер, а тут нема. Або навпаки.
Угу.